Ерготерапія – реабілітація, яка вчить жити заново, або лікування через працю. В усьому світі, особливо С Ш А, така практика досить розповсюджена. В Україні з'явилася тільки кілька років тому і досі, попри ефективність, не набула популярності. Чи не єдиний, де практикують унікальну методику, Київський медичний центр реабілітації та паліативної допомоги виконавчого органу Київської міської ради. Ми вкотре приїхали в гості до бійців, аби все розпитати і вам показати.
Тут є терапевтична ідея, бо людина, коли була лежача, і потім хочеш не хочеш, тут треба рухатися. З кровати мені треба доїхати до туалета, тут є кухня, можна приготувати чай, приходять хлопці, ми п'ємо чай. Тобто тут я, по-перше, не зрозуміла, чому так, але ж тут я побачила, що за неділю я вже більш рухаюсь, стаю тут. Тобто, ну, ця ідея зі смарт-квартирою – це щось таке нове, і для, для людей з обмеженими можливостями це така ідея нова.
Катерина тут майже півроку. Вона постраждала під час чергового обстрілу. Молода жінка уже попрощалася з нормальним життям. Однак саме ерготерапія не лише дала надію, а й реальний результат та перспективу встати на ноги. Її перевели в окрему смарт-квартиру і змусили рухатися. Особиста гігієна, мілкі побутові справи, готування. Тепер це все на її плечах. Навчився сам себе обходити і Андрій.
Реабілітаційного закладу я ще не бачив, хоча перед цим знаходився в Запоріжжі там. Ну, хорошо, що роблять. Можу заправити кровать, можу по цей, утюгом поработати.
А дівчата тут уважні, маю на увазі там психологи, реабілітологи.
Так, так.
От розкажи трошки про дівчат, чим займаєтеся з ними?
Ну, розмовляємо з психологом, а з реабілітологом, там резинку тягаємо, там током трошки, як воно там називається, міостимуляція. Да? Ну, м'язи качаємо на нозі, щоб протез міг носити потім.
Сьогодні ми проводимо заняття з прасування. Ми вже тренувалися цьому робити. Пацієнт може, щоб він міг самостійно ввімкнути праску, щоб в звичайному побутовому житті, коли пацієнт повертається з реабілітаційного центру, він міг себе обслуговувати самостійно, попрасувати ту саму футболку. В даному випадку ми будемо вчитись прасувати от рушник. Для цього у нас є спеціальні девайси, що прасувальна дошка, що праска, і пацієнт може навіть на милицях прасувати.
Це саме такі адаптативні навички, які мають бути у кожної людини, бо е, добре, коли є родина, а коли людина живе одна, вона повернулася з реабілітаційного центру, де вона була тут на умовно обслуговуванні, обід, вечерю подавали, е, постіль змінювали, і потім що людина виходить, що як побутово не пристосована, не адаптована до е, звичайного домашнього життя. Тому ми вважаємо, що це наш обов'язок навчити підготувати пацієнтів до реалій їх повернення додому. Бо це не тільки зустрічі з рідними і не тільки повернення до цивільного життя в плані його законів, а і ще й такі дрібниці, які нам здавалось би, насправді вони зовсім не дрібниці, особливо для людей після поранень.
Нам показали просторі ерго чи смарт-квартири, які обладнали у Київському медичному центрі реабілітації та паліативної допомоги. Тут усе максимально наближено до домашніх умов. Власна кухня, ванна кімната, предмети побуту. Звісно, усе обладнано за сучасними стандартами і передбачено для використання саме особливими пацієнтами. Більше того, роботу проводять із членами їх родини.
Інколи таке трапляється справді, що у пацієнта дружина хоче перебувати разом з ним, і в нього справді є особливості, тобто йому потрібен постійне піклування, і ми їх заселяємо разом, щоб оцей момент, що пацієнт сам себе не обслуговує, щоб вже і навчити і його дружину, тобто його родину, як це правильно робити, в які моменти вона може за ним щось зробити або допомогти йому, а в які моменти їй краще відступити і е, сказати, що давай ти сьогодні спробуєш зробити самостійно. Бо це теж такі нюанси, дуже часто зараз тенденція йде в два шляхи. Або родичі занадто опікуються, або не опікуються. Тому це все регулюється, і ми проводимо консультування. Я вважаю, що це дуже важливо, що ми проводимо і консультування членів родини, як правильно ще вчинити. І ми можемо контролювати і бачити, як і родичі себе поводять по ставленню до пацієнта, і психолог може пропрацювати ці проблеми. Тобто я вважаю, що цей підхід, він створює, ну, максимально ідеальні умови, як би ми хотіли, щоб були у наших пацієнтів.
Спеціалісти допомагають пацієнтам не лише повернутися до нормального життя, а й соціалізуватися. Заняття з психологом, арт-терапія, спорт і обов'язково прогулянки на свіжому повітрі. Недарма кажуть, рух – це життя. До слова, групові заняття на вулиці також унікальний та дієвий метод, який тут практикують.
Заняття у спортзалі, от, е, на свіже повітря теж відстань наматуємо. Ну, треба ходити і ходити.
А от на рахунок е, палати, саме умови побутові, тому що я розумію, що це мають бути якісь спеціалізовані, навіть там санвузли, там ліжка. От що стосовно цього?
Ну, да, ліжко теж, ну, удобніше набагато. Воно, ну, піднімається, як кажуть, з усіх боків.
Це розробляються кисті рук, щоб вони рухалися. Ще є такі вправи, як малювання на даному етапі.
А ви малюєте?
Пишу цифри. Так, малюю, займаюся письмом і малюванням.
Бо в мене правої кінцівки немає, то приходиться лівою. Подобається тут. Я тут місяць знаходжуся, всього-навсього перший раз приїхав сюди, бо другого місяця я тільки отримав травму під Авдіївкою. І персонал хороший, дбайливі всі, і прислухаються, і все роблять. І ми так же само, я так само стараюся все виконувати те, що вони мене просять.
Коли зробили ремонт на четвертому і п'ятому поверсі, перевели, ну, я думаю, всі, хто побачив, от, всі в захваті просто. Дуже добрий ремонт, все класно, багато зручностей в санвузлах, особливо для людей з обмеженими якимись можливостями, ці поручні. От, це дуже така зручна річ. Я з пораненням ноги, от, то я оцінив, оцінив, ну, саме зручність цього. От, світлі коридори, світлі палати, все добре.
Завдання ерготерапії – поліпшити якість життя, дозволити людині повернутися до звичайної діяльності, дати їй можливість самостійно обслуговувати себе, урізноманітнювати своє дозвілля. У Київському медичному центрі реабілітації та паліативної допомоги створені усі умови, аби реабілітація відбулася якомога швидше. Тут усе грає роль – умови, обладнання, спеціалісти, комплексний в цілому, однак індивідуальний до кожного підхід. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.